Добрий ранок. Ми вже прийшли в підвал, поприбирали, помили миски, дали кошечкам їсти, вже час поїла і пішли. Ось ці двоє їдять, ці вже поїли, тільки лапа он виглядає. А ця ще кошечка доїдає. Так, тут все нормально. Йдемо далі до котиків. Дякую всім за підтримку. Так, а де мій фонарик?